Асенізатор Володимир Коломієць розповів, що працівники водоканалу жодних офіційних повідомлень щодо збільшення тарифів їм не надсилали.
Ну, з першого числа нам прислали в Viber, на телефон прислали, що ціна буде підніматися. Но в договорі нема, скільки там, наскільки буде піднімати. В два рази просто написали, да і все. Підняли вони нам на сто п'ятдесят гривень з П Д В. А так і ми підняли.
Дехто казав, що водоканал підняв тільки на тридцять два гривні на одному на, на машині. Но, нас, но насправді водоканал підняв тридцять два гривні на одному кубі. Так як в машині чотири куба, то виходить, що майже на сто п'ятдесят гривень водоканал підняв. Тобто це ми все додаємо до ціни у людей, в якого, в кого качаємо.
У провулку Другому металургійному у Житомирі розташовані приватні будинки. Микола Панчак, який живе у цій садибі, каже, що про зростання вартості послуг асенізаторів дізнався щойно.
п'ятсот п'ятдесят зараз.
Скільки?
п'ятсот п'ятдесят, а було чотириста.
Було триста, я останній качав.
Ну, було й триста, за водоканал підняв так.
За що? Ну, шість разів у рік я, я викачу яму. Вони кажуть, шістсот чи, чи скільки там?
п'ятсот п'ятдесят зараз.
п'ятсот п'ятдесят, я, я кажу, слухай, ну що, і він зараз не, ну, не забере у мене цілу яму. Тому що в мене там на шість кубів яма. Ну що, що мені? Він, йому і так сяк не придеться і два рази їздити. Та й що, зараз тисячу сто викину, от кому? За що?
Це каналізаційно-насосна станція, розташована поряд з вулицею Парниковою на Крошні. У Житомирі, окрім неї, працює ще станція на вулиці Параджанова. Це також змушує асенізаторів збільшувати вартість своїх послуг, говорить Володимир Коломієць.
У нас в договорі написано, що працює п'ять станцій, там, де ми маємо зливатися. Тобто в кожному мікрорайоні є станції. На Курбутовці станцію закрили, на Багуні станцію закрили, на Гонти станцію закрили. Лишилася станція Крошня і Баранова. ЗМК. Все, три станції закрито. І ми вимушені, де Тетерівка, де вся Мальованка, Курбутовка, Багунія, ми возимо всю, всі сюди. І, звісно, ціна росте.
А мені легше буде купити он насос, потягнути шланга і в центральну от, от зливати каналізацію. То, то буде набагато дешевше, набагато краще. Скажіть, от, за що підняв цей водоканал? І джипу мало накупили, чи що?
Ціна викликана понаднормативною забрудненістю стічних вод, які важко піддаються очищенню, відповідно, потребують більшої кількості затрат, насамперед енергетичних і так далі.
Ну, ми з своєї кишені не будемо доплачувати це один раз, тому що нам не вигідно. Зараз багато людей вже покупляли насоси, ви розумієте, качають хто в річку, хто в канаву, хто на городи.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.